Уроках математики для 5 класу при вивченні теми кути, побудова кутів, вимірювання кутів під час дистанційного навчання виникає проблема, як продемонструвати дітям вимірювання кутів або побудова кутів, користування транспортиром. Пропоную два способи, як можна дітям показати. Перший спосіб – за допомогою дошки Clever Math, яка дає можливості будувати кути і є інструмент для вимірювання кутів. Отже, коли ви запустили цю дошку Clever Math, можна в інструментах обрати дисципліни, і тут є транспортир. От транспортир виглядає от такої форми. Можна будувати кути заданої форми. Є тут два промені. Виставляємо, вказуємо, розказуємо про шкалу, вказуємо, як користуватися. Натискаємо галочку, ми побудували кут 60 градусів. Як можна скористатися інструментом побудувати промені і розказати учням, як за допомогою пристроя виміряти. Зручно, можна крутити його, що цікаво, піднести дітям, розповісти, як можна його перевернути, розвернути і виміряти. Другий спосіб за допомогою дошки Canva. Обираємо дошку Canva. В елементах знаходимо транспортир і обираємо, двічі натискаємо той транспортир, який нам більше подобається. Треба брати такий, щоб він був прозорий. І на дошку з'являються ці транспортири. Обираємо той, який до вподоби, і будуємо, використовуємо інструменти. От. І розказуємо дітям, як ми за допомогою транспортира користуємося. Можна також транспортир цей крутити, прикладати, розказувати, користуватися. Дошки Canva добре, що можна надати доступ учням, і учні можуть на уроках заходити і також цим приладом користуватися.